Різні речі, вага коробочки 16 кг, ціна 4,5 євро за 1 кг. Різноманітне наповнення в цьому лотику, яке я вам зараз буду показувати. Ось такі наліпки на нігті, я так розумію, їх ставити, наліпити і сушити тоді в лампі. Різні диски. Ось така коробочка від Mickey Mouse, від Primark. Всередині, давайте глянемо, чи щось є. Нема нічого, тільки якісь болтики. Йдемо далі. У нас є ще одна коробочка. Коробочка красива, але нема. Наступне у нас іде ось така запакована повністю коробочка. Запакована повністю з заводу. Йдемо далі. Ще одна, це, мабуть, ігра. Наступне ось така коробочка у вигляді ялинки, дерев'яна. Так, лойка для того, щоб робити хвильки на волосся. Лупа. Наступна ось така тарілочка. Так, це, мабуть, якийсь конструктор або ігра. Так, журнальчик. Ось такий крутезний ангелик. Потрібно батарейки поставити. Бачите, тут всередині є такі штучки. Воно, напевно, коли світиться, дуже виглядає красиво. Він цілесенький, в ідеальному стані. Наступне це у нас іде, я так розумію, цукор або сіль. Ну, більше мені схоже на цукор. І перець. Так, наступне ось така вазочка з такими квіточками. Їх, правда, потрібно розправити. Теж досить гарно виглядає. Наступне це у нас іде ще одна коробочка. Дуже красива, повністю цілесенька. Всередині є ось така штука. Так, наступне чашечка. Ось так вона виглядає. Я так розумію, це такий холодильник, його поставити в морозилку треба. І у нас є ще ось така штука. Я не знаю, що це. Пазли. Ось вони гарно запаковані. Так, наступне футлярчик.
Так, папір подарунковий, щоб замотувати коробочки з днем народження. Наступний ось такий стакан, повністю цілесенький. Можливо, це відкриточка. Так, я так розумію, що це якась ігра. Набір вилочок. Ні, тут ложки, ножики і ложки. Так, наступне, знову ж таки, відкриточки різні, конвертики. Так, це все виглядає, їх тут багато. Так, декоративна ось така дощечка, картинка. Так, декоративне сердечко. Ось так воно виглядає. Так, це щоб зафіксувати штори, дві штучки. Ось така штука на голову для того, щоб робити локони. Так, є у нас пакет. А в пакеті є ось така кришечка і до неї ось така скляна ваза. Все дуже гарно в цілому стані. Ось так вона виглядає, вона йде скляна повністю і цілесенька. І ще ось такий контейнер. Так, наступне це йде ось такий пледик. Ось так він виглядає. Тут у нас вишиті карти. Так, наступне це ідуть у нас пазли, я думаю. Ось такий малесенький контейнер і якась ось така штучка скляна. Так, декоративна ось така дощечка. Тут, мабуть, ігрушечки. Ось таке для випікання є дві штучки. Ось так вони виглядають. Наступне, мені здається, що це тут мають якісь папочки стояти, щось в тому роді. А це у нас іде контейнер і ще якась штука. І останнє, що залишається в цьому лоті, я так розумію, що це дві картини. Вони гарно запаковані, вони йдуть текстильні. Я думаю, що там щось намальовано, відкривати я не буду. І це був цілий вміст коробочки вагою 16 кг, різні речі, ціна 4,5 євро за 1 кг.